Десь який сніг падає.
Ой, сніг падає.
Сніг падає?
Сніг падає.
Ай-яй-яй. Зима?
Сама.
Що будемо робити?
Ми будемо сніг кататися.
На снігу кататися?
Так. Ми будемо так.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. До нас прилетіли бузьки і випав сніг. Так, це кінець березня і традиційно вже нас засипає снігом. Насправді цей сніг тривав недовго, десь за півдня вже все розтануло, але такий момент був з самого ранку. Похворіли дітки, зараз лікуємо, Захарчик залишився вдома. І ось робимо трохи інгаляції, бо маємо підозру на бронхіт. Згодом до банди сопливих приєднався ще старший син. Словом, всі троє дітей цей тиждень були вдома, і це був не найлегший тиждень, скажімо. Так, друзі, ще раз всім привіт. Я сьогодні трішки працювала в саду. Вчора у нас був тривожний ранок, тривожна нічка, як і у всіх українців. Постраждав мій рідний бурштин. І знаєте, коли якісь такі події відбуваються дуже близько, дуже з рідними, то неможливо цим <laughs> не перейматися. І аби якось зібрати себе докупи, якось продовжити жити і щось робити, то я, от, слава Богу, вже весна, можу себе відволікти якимись садовими роботами. Вони насправді мені дуже сильно додають сили і енергії. Земля дає якусь свою таку силу. Плюс до всього похворіли всі мої діти, і то я вам хочу сказати, <laughs> дуже невесело. Цілий тиждень вони були вдома, і що вам сказати, я рада, що цей тиждень <laughs> закінчується і що є надія, що з понеділка вони вже підуть в садочок. Я, до речі, записала там кусок відео ще раніше, мала в це вставити, не знаю, подивлюсь, чи буду його додавати, про різницю з однією дитиною, з трьома дітьми, і я там натхненна тим, що діти ходили в садочок, і я була тільки з однією дитиною, розповідала, як мені було легко. Зараз розумію, наскільки <laughs> смішними і не зовсім реальними є мої слова, тому що коли всі вдома, то дуже-дуже складно. Але тим не менше, я трішки попрацювала, трішки відволіклась, трішки поробила Якісь такі справи, які, знаєте, мають результат, можна сказати, бо в мамській рутині взагалі проблема всіх жінок, які працюють вдома або ведуть якісь, ну, є домогосподарками і займаються прибиранням, готуванням і доглядом за будинком і дітьми, то, власне, проблема полягає в тому, що немає результату, або цей результат дуже тимчасовий, бо якщо ти ходиш на роботу, ти там як мінімум отримуєш зарплату, це такий якби показник того, що ти щось зробив, або якусь там похвалу чи схвалення від колективу, від колег, від керівництва. А коли ти працюєш вдома, ну там, наприклад, <laughs> по собі можу сказати, я закинула прання, через півгодини в мене вже знову купа прання. Я попилисосила вдома, поприскладала, наприклад, іграшки, через півгодини картина та сама, ніби я нічого і не робила. Те саме з готуванням їжі, тільки приготувала, тільки помила, прибрала, вже треба по другому колу це робити. І якби немає якогось такого видимого результату, тобі здається, що ти або, по-перше, нічого не робиш, або робиш якусь марну роботу. А ось тут я вийшла в сад, там щось підстригла, щось прополола, щось десь пересадила, і є якісь конкретні видимі кроки, ну це трошки додає енергії і ну, розуміння, що ти щось робиш. Не знаю, можливо, це тільки в мене такий <laughs> накрут в голові і комусь це не потрібно, але я вже по собі помітила, що коли в мене наступає така, знаєте, як я кажу, рутинна криза, коли домашні такі хатні справи, вони затягують і здається, що вони безкінечні, вони страшно втомлюють, то треба зробити щось інше, яке дає ось якусь таку, має якийсь видимий і тривалий ефект. До речі, сюди я також відношу якісь такі справи, типу помити духовку або кавомашину, або ну, щось зробити таке, яке тривалий час має якийсь ефект. Ось, <laughs> наприклад, помити вікна. <laughs> Дуже хочу це зробити, вікна вже дуже брудні, але в нас ще передають сніг, ще буде холодно, тому чекаю вже такої остаточної весни, аби вже веснувати на повну силу. Замовила вже собі рослини нові, буду скоро все садити, пересаджувати. Але, знаєте, от один день замовила, на другий день тут були ці всі прильоти і атака на Україну, і знову таки починаються ці думки, а для чого, на що це робити, а сьогодні не до мене прилетіло, але завтра прилетить до мене, для чого в це вкладатися, для чого цим займатися. Але з іншої сторони, якщо <laughs> нічого не хотіти, якщо нічого не робити, ні до чого не прагнути, то для чого тоді жити? Сенс життя – це в тому, що ти кудись рухаєшся. Ну, для мене, принаймні, <clears throat> і показником того, що я ще жива, є те, що я чогось ще хочу. Тому беру себе в руки, маленькими кроками рухаюсь вперед. І вас до цього також, до речі, закликаю.
І, як завжди, в першу чергу рухатись треба на кухню, бо будь-які інші справи можна не робити, але їсти треба усім і завжди. Сьогодні готую таку, знаєте, страву, яку я називаю і перше, і друге. Дуже люблю, коли в одній каструлі або в одній формі готується одразу і гарнір, і основна страва, і це займає мінімум мого часу. В мене сьогодні курячі гомілки і овочі, буду їх тушкувати разом. Спершу гомілки замаринувала, в мене тут сіль, перець і приправа для курки. Десь, напевне, 2 години воно маринувалось в мене. І потім на топленому маслі обсмажую так до легкої скоринки і тим часом нарізаю усі овочі. В мене картопля, морква, цибуля. Можна ще додати чесник або якісь інші овочі, які ви любите. Словом, все, що у вас є. Насправді, це також з розряду тих страв, які я готую з того, що <laughs> залишилось в холодильнику і що треба використати ось вже найближчим часом. Овочі нарізаю доволі великими шматками і взагалі про готовність страви буду бачити по тому, наскільки приготувалась морква. Вона найдовше готується і вона досить великими шматками. Але тоді я точно знаю, що м'ясо вже приготувалось. В принципі, курка і так швидко готується і нема сенсу там довго щось готувати, але ось коли отак обсмажити спершу на топленому маслі, по-перше, це дуже зовсім інший такий аромат, дуже вершковий і дуже, ну, не знаю, якось воно по-іншому розкриває смак курки, хоча я останнім часом курку в принципі не дуже люблю, але ось ці гомілки мені сподобалися і дуже було смачно, і всі хвалили, всі їли. Коли обсмажила з двох сторін ось так до золотої скоринки, перекладаю все в каструлю. Можна, до речі, це було готувати в мультиварці, я щось одразу не подумала, <laughs> треба було, напевне, так було би простіше і швидше. Додала всі овочі, які нарізала, заливаю водою, додаю трішки солі і все залишаю, <laughs> воно буде собі готуватись. Ще додала лавровий листок і спеції в мене такі були для перших страв. Тушкувалась в мене ця страва десь хвилин 20, напевно, ну, може до півгодини, до готовності моркви. Потім я беру ось цей бульйон, який є, і в нього трішки додаю сметани. Важливо це зробити окремо, бо так в мене магазинна сметана, вона може звернутися. А так, то все гаразд і добре виходить. Додала цю розведену сметану і ще кілька хвилин прокип'ятила, в кінці можна додати ще чорний мелений перець. І готово. Це і перше, і друге, і смачно, і корисно. Словом, я люблю таке готувати, а мої рідні люблять таке їсти.
А тим часом навіть виглянуло сонечко, і я вирішила таки обрізати свої брабанти. Після того потім був сніг, який я показувала вам сьогодні вранці, але тим не менше я з брабантами сьогодні впоралась. Роблю це вперше. Вперше взяла в руки ось ці ножниці, які я купила для живоплоту від фірми Gardena. До речі, дуже багато було відгуків про них, що вони класні, багато було запитань, де я брала на офіційному сайті. Тому посилання не залишала, всім написала, що так, брала на офіційному сайті, там величезний вибір і можна, до речі, проконсультуватись, вам допоможуть обрати. Я не дуже знаюся, не дуже вмію це робити, робила вперше, бачила колись, що треба натягнути нитку, щоб це все було рівно. Але я так поспішала, так мені хотілося встигнути це все постригти, поки мене діти не чіпали, <laughs> що я могла це зробити, що ось так на око, можна сказати, все обрізала. І ви знаєте, я так кайфанула від цього процесу. По-перше, дуже зручний інструмент, а по-друге, я дуже давно хотіла це зробити. Ще жодного разу я ці брабанти ось так не стригла, десь там секатором окремі гілочки обрізала, але отак, щоб формувати з них дійсно живопліт, то я такого ще не робила. Тільки дивилася відео завжди, як хтось це робить, і мені завжди здавалося, що це така супермедитативна справа, і мені завжди хотілося це спробувати самій. Така, знаєте, садова перукарня – це ось <laughs> точно моє, і воно мені приносить дуже багато задоволення. Класно я провела і час, і задоволена результатом. Звісно, можна було це зробити акуратніше, краще. Треба було, до речі, постелити під низ якусь тканину або клейонку, щоб легше потім це все було прибрати. Але я ж повторюся, дуже поспішала, тому робила ось так. Потім ще півдня це все тут чистила і прибирала. Але мені, в принципі, треба було тут кору почистити, бо і листя багато різного, і сміття, то ось <laughs> мала ще потім на півдня роботи. А так, подивіться на результат, вийшло досить непогано, я вважаю. Брабанти так гарно заросли, їм тут, здається, тільки 2 або 3 роки, вже так точно і не пригадаю, коли їх садила. Садила дуже маленькими, але ж садила в траншею. Прочитала десь, що якщо їх садити ось так в траншею, то вони дуже швидко нарощують кореневу систему і гарно ростуть, власне, ось таким живоплотом. Ще мені якось писали, для чого живоплотом закривати такий красивий паркан. Відповідаю, коли ми робили цей живопліт, паркану тут не було, і ми закривались від сусідів таким чином. А також для мене цей живопліт мав бути і, в принципі, є таким гарним фоном для інших рослин. Брабанти, до речі, для цього підходять просто ідеально, швидко ростуть і геть безпроблемні рослини.
Писали мені також в коментарях, бачите, в мене от така якась розмовна частина відео завжди виходить як відповіді на коментарі. Ну, насправді дуже багато ідей і для відео, і для того, про що поговорити, з'являється саме в коментарях, бо питання дублюються, і часом відповідати кожному трошки не вистачає мені часу зараз особливо, тому роблю ось такі відео, де трішки відповідаю на ваші запитання і плюс маю якби тему до розмови, можна сказати. Так от, питали мене, як я даю собі раду, як я встигаю і чи не складно з третьою дитиною більше, аніж з першою. Скажу вам однозначно ні. Мені набагато легше з третьою дитиною, аніж з першою. І я вам зараз поясню, чому. В першу чергу я спокійніша. От дійсно я зовсім по-іншому сприймаю усі труднощі, усі виклики, навіть недосипи, недоїдання, аніж я це сприймала з першою дитиною. З першою дитиною в мене було враження, що моє життя просто зупинилося. От навіть не те, що зупинилося, в мене було відчуття, що воно закінчилося, все, я закрита в клітці і, Боже, це не закінчиться ніколи. Дійсно, у мене це доходило до такої, знаєте, як трагічного стану. Ну, я думаю, що тут ще також грала роль і гормони, і післяродова якась, можливо, десь трохи депресія, бо я була відірвана від соціуму, хоча до того часу я була така досить активна і соціальна людина. Зараз я себе абсолютно не обмежую ні в виїздах з дому, ні в спілкуванні з іншими людьми, ні в якомусь такому світському житті. І розумію, що життя з дитиною одною, двома чи трьома триває, продовжується, і воно може бути прекрасним. Інший аспект, що з першою дитиною дуже багато кіпішу. <laughs> От так от дитина там пікнула, Боже, вже всі бабусі, дідусі, всі-всі-всі летять дивитися, що сталося, ой, що він плаче, він їсти пити, не знати, що з ним робити. Зараз дитина плаче, це розмова. От коли дитина починає плакати, я розумію, що так, дитина зі мною розмовляє. Здається, що він просто надривається, і я там жорстока мама, але насправді діти так розмовляють, вони нам так сигналізують про те, що їх щось турбує або вони щось потребують. І якби летіти стрімголов немає сенсу, можна це все робити спокійно, без кіпішу, без паніки, без того, що «О Боже, треба щось зробити, лиш би він перестав плакати». Нічого страшного, якщо дитина трішки поплаче. І я вже <laughs> говорила, здається, про те, що зараз я мама, яка п'є каву завжди гарячою. <laughs> Тобто я зараз ставлю в пріоритет свій стан, своє здоров'я, свій відпочинок, бо я прекрасно розумію, що тільки щасливої мами може бути щаслива сім'я, щасливі діти і щасливий чоловік.
Якщо нещасна жінка, якщо вона змордована, вона не любить себе, не любить своє життя, то вона не може якоїсь любові подарувати іншим. І в першу чергу от всі члени сім'ї повинні дбати про маму. Як би це не звучало егоїстично, але це найкраще, що може бути, і воно дасть найкращий результат для усіх. Всі будуть в виграші, якщо щасливою буде мама. <laughs> Знаю, це звучить егоїстично. Я до цього прийшла тільки от з третьої дитини. Взагалі, третє материнство для мене дуже особливе, дуже наповнене. Я абсолютно не... Ну, попри те, що я роблю дуже багато іншої роботи, і хатньої, і по роботі, і сад, город, і все решта. Тобто в мене на голові не менше справа, ніж було до того, але тим не менше я встигаю дитиною насолодитись, наноситись на руках, <laughs> наколисатись, націлуватись, наобніматись і не спішити в цих процесах. І не думати, Боже, коли вже сяде, Боже, коли вже піде, коли поповзе, <laughs> ну як це бувало раніше. Я розумію, що ці моменти дуже швидко закінчуються, дуже швидко проходять і дуже швидко якби втрачається цей от такий момент тільки я і тільки моя дитина, знаєте, ну він триває дуже недовго, потім дитина вже стає членом соціуму, їй вже не так потрібна мама, ну якби потрібна, але не тільки мама потрібна, тому я вже на трьох дітях це бачу, наскільки це прогресує, наскільки це відбувається, тому зараз я будую свої відносини з дитиною зовсім, зовсім по-іншому. І, відповідно, воно мені дається легше. Тобто це також дуже сильно залежить від психологічного налаштування, як ви себе налаштовуєте, як ви до цього ставитесь, чи для вас це трагедія, чи для вас це радість, бо завжди є дві сторони медалі. Ну і тут ще варто розуміти, що зараз, особливо зараз, я приймаю допомогу від усіх. І навіть не тільки приймаю, я її прошу. І в мами, і в чоловіка, і навіть Наталю запрягаю часом і її дітей. Вони мені бавлять, коли мені потрібно з малим, щоб хтось побув. Словом, я не соромлюсь просити допомоги. Раніше я там мать-героїня, я маю робити все сама, я маю все встигати, і свіжа гаряча їжа завжди має бути для всіх, і в хаті чисто, і дитина доглянута, і я красуня. Зараз я розумію, що встигати все неможливо. Якщо хтось хоче вам допомогти, то не віднікуйтесь, а навпаки, кажіть, так, так, обов'язково приїжджайте, обов'язково допомагайте, просіть допомоги у всіх, і ви зрозумієте і побачите, наскільки вам стане трошки простіше. Є ще нюанс з тим, що в мене двоє старших дітей ходять в садочок.
І це, напевне, один з основних таких показників, тому що зараз, коли обидвоє дітей були вдома, хворі, то було набагато складніше і зовсім <laughs> по-іншому я би про це могла говорити тепер.
Важко на вихідні, коли вони всі вдома, але серед тижня, то фактично я з однією дитиною, тобто це не є якось для мене аж настільки складно, як я хвилювалася, коли тільки завагітніла. <laughs> У мене така трошки була тоді паніка, я не розуміла, як я буду давати раду з трьома дітьми. Наразі все окей і сподіваюся, так буде і надалі.
Що ж, друзі, ось таке відео вийшло в мене сьогодні, трішки сумбурне, бо з різних днів потрішки і снігу, і сонця, і позитиву, і негативу, і ракетні обстріли, і якісь позитивні моменти з дітками, і хвороби. Словом, життя кольорове, <laughs> відео також. Сподіваюся, вам було приємно провести цей час зі мною, а ми тут займаємося ванними процедурами і будемо вкладатися спати. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па!